Дорогі мої друзі, спеціально для вас, хто шукає собі автомат до восьми тисяч доларів, будь ласка, у нас в наявності появляється дуже класний варіант. Автомобіль за ціною, з найнижчою ціною на ринку на дану комплектацію. Комплектація у нас шикарна, зараз про все буду розповідати. Це Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року в кузові Універсал. Чим примічательно? Одразу бачимо красивезні легкосплавні вісімнадцяті диски, на зимовій гумі автомобіль стоїть і максимально практичний колір. Дуже красивий колір, мокрий асфальт. Автомобіль має фаркоп, передні, задні парктроніки, електропривід кришки багажнику. І уявіть собі, це все за вісім тисяч доларів. Автомобіль має двохлітровий турбодизельний двигун і надійний автомат. Айсін на шість ступенів. Ідемо далі. Шкіра, салон з перфорацією, а також у нас такі виїзні сідушечки, чи під, під, підколінники, як вони називаються. Автомобіль також має електрорегулювання по висоті і механічне регулювання по виліту, і спіночка у нас механічно регулюється. Є килимки встановлені на автомобілі. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, маємо підігрів передніх сидінь і вентиляцію водійського сидіння. За такі гроші, ще раз я вам повторю, вісім тисяч доларів, це взагалі прекрасно. Підлокітник, тут підстаканнички, навігація, електроручник, шкіряне мультикермо, двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробіга, електроскладання, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Плюс у нас дуже красивий салон. Хочу сказати, що Opel Insignia – це представник Д-класу, який сміло може конкурувати з Passatами не тільки по якості матеріалів, а також і за ціною. Ось, будь ласка, вісім тисяч доларів в цьому автомобілі. Адаптивне світло, заводський ксенон, омивачі фар, знову ж таки парктроніки попереду і позаду, плюс автоматичне дальнє, лобове скло оригінальне. До сьогоднішнього дня один власник в Україні. Приїхала машинка в двадцять другому році з Фінляндії. По підвісці все чітко, клімат обслужений, холодить, працює, по електроніці все працює, шкіра в класному стані, машинка взагалі на свій пробіг в дуже хорошому стані. Екологія не вирізана, нічого не відшивалося, регенерація включається, все працює, датчики світла, датчики дощу. Одним словом, все класно. Два підкраси по автомобілю, це праве заднє крило і праві задні двері. І все. Тож, друзі, чекаємо на вас. Ця машинка чекає нового власника. Стоїть на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.